Ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Електронний уряд і система одного вікна. Сьогодні росіяни презентували свої проекти. На цю подію вони чекали не одне десятиліття. Дві столичні сім'ї отримали ордери на нові квартири. Керівники міністерств та відомств продовжують проводити зустрічі з мешканцями республіки. Сьогодні в держадміністрації Тирасполя двом столичним сім'ям вручили ордери на квартири. Зараз в черзі на отримання житла стоять більше двох тисяч людей. Хто щасливчик цього дня, знає Оксана Крук.
Мы поздравляем вас. Это те, кто стояли в очереди с восьмидесятых годов.
Цього моменту Людмила Іванівна чекала двадцять сім років. Сьогодні вона отримала ордер на двокімнатну квартиру. Багато років жінка прожила в гуртожитку на вулиці Краснодонській, зовсім поруч з будинком, де тепер буде жити разом зі своїм сином. Людмила Мачульська зізнається, коли повідомили, що її черга підійшла через стільки років, вона просто не повірила.
Если честно, уже надежды не было.
Якщо чесно, надії не було, так як знаю, що житло зараз комерційне, в основному продається.
Потому что знаю, что жилье сейчас продается в основном, коммерческое жилье.
Для мене це було несподіванкою, але дуже приємною.
Поэтому для меня это неожиданность.
Ми вже дивилися цю квартиру, вона гарна, світла, простора.
Очень приятно.
В держадміністрації підкреслили, що вперше за багато років черговикам вдалося видати квартири, так як соціальне житло в Тирасполі не будується протягом тривалого часу.
Сегодня появилась возможность обеспечить двух людей, которые стояли в очереди, нуждающихся на обеспечение жилья квартирами.
Сьогодні з'явилася можливість забезпечити двох людей житлом. Об'єктивно вивільняється житловий фонд.
И вот мы вручили два ордера.
Це пов'язано з тим, що люди вмирають або виїжджають.
Довольные жители города пойдут жить.
Квартири не приватизовані і, відповідно з законодавством, вони переходять у відання міської влади і розподіляються відповідно до черговості.
Обеспечить двух людей, которые стояли в очереди, нуждающихся на обеспечение жилья квартиры.
Наталя Щукіна зазначила, зменшити чергу на отримання житла вдасться також за рахунок квартир, вивільнених військовими, які за обов'язком служби проживали в Придністров'ї.
В свое время очень много жилья строилось для военнослужащих.
Свого часу багато житла будувалося для військовослужбовців.
Сегодня это жилье передано городу.
Сьогодні це житло передано місту і відповідно до законодавства сьогоднішні або колишні військовослужбовці, які отримали сертифікати або реалізували їх на території Російської Федерації, повинні звільнити своє житло.
И в соответствии с законодательством те военнослужащие или бывшие военнослужащие, которые получили сертификаты и реализовали их на территории Российской Федерации, жилье в городе.
Планується, що таких квартир буде близько п'ятдесяти. Оксана Крук, Олександр Тиш. Вчасно на Першому Придністровському.
Як реалізувати систему одного вікна і чим вона хороша? Чергова презентація проекту російськими колегами пройшла сьогодні. Придністровським фахівцям розповіли не тільки, як працює ця система на території всієї Російської Федерації, але й про історію її створення. Електронний уряд і система одного вікна в Росії існують вже давно, кажуть гості, а компанія «Системи та проекти» більше двадцяти років. Вони засновувалися на базі Інституту розвитку Москви. Сьогодні їм вдалося створити бази даних та системи електронної взаємодії, розповідає голова Ради директорів. За її словами, система одного вікна хороша тим, що не потрібно вистоювати багатогодинні черги заради однієї довідки.
Сегодня для приватизации.
Сьогодні для приватизації громадянин приходить і здає паспорт і пише заяву. Він не здає ні копії особових рахунків, ні копії довідок, що у нього немає боргів, ні копії свідоцтва про народження дітей. Він просто заявляється. Все інше збирається чиновниками.
Десять років тому за документом чиновник ішов сам. Зараз же з натисканням кнопки запити розходяться по всіх базах даних і через один або два дні довідка готова.
Данные презентации, они были очень важны для того, чтобы те люди, кто находится на местах, то есть в ведомствах, в министерствах, они не просто где-то да, могли почерпнуть информацию в интернете обрывочную, они могли пообщаться непосредственно со специалистами, с экспертами в области информационных технологий, в области построения платформ.
Дані презентації були дуже важливі, щоб ті люди, які знаходяться у відомствах, не просто могли почерпнути уривчату інформацію, а могли поспілкуватися безпосередньо з експертами в галузі інформаційних технологій та побудови платформ і в сфері безпеки інформаційних систем, і таким чином скласти свою думку.
дві тисячі тринадцятий має стати роком активним у цьому напрямку, говорять представники уряду республіки.
У нас уже прошли первые этапы по созданию отдельного блока электронной отчетности для Министерства финансов.
У нас уже пройшли перші етапи створення електронної звітності для Міністерства фінансів.
И в феврале, я думаю, что в конце февраля мы уже будем представлять это на непосредственно межведомственной комиссии, и будет возможность
І в лютому ми вже представлятимемо це на міжвідомчій комісії, і у суспільстві буде можливість подивитися, яким чином це реалізується.
І ще у республіці вже розроблена стратегія розвитку інформаційного суспільства. Незабаром вона буде направлена на підпис президенту. В рамках зустрічі керівників міністерств з жителями районів республіки в Кам'янці побувала міністр освіти Світлана Фадєєва. На спілкування з очільником відомства прийшли педагоги, підприємці, депутати райради, представники громадських організацій, а також батьківської громадськості.
Міністр торкнулася практично усіх аспектів діяльності сфери освіти, зокрема проблем, що існують в дошкільній освіті. Минулого року в Кам'янському районі було створено ще три комплекси дитячий садок-школа, зазначила Світлана Фадєєва. Робота в цьому напрямку продовжиться і цього року. Коштом гуманітарної допомоги Російської Федерації планується відремонтувати вільні приміщення в школах сіл Рашків, Подойма та Хрустова під групи дитячого саду. Йшлося на зустрічі і про підвищення заробітної плати педагогам.
Мы считаем, что систему оплаты труда в отрасли нужно перестраивать.
Ми вважаємо, що систему оплати праці в галузі потрібно перебудовувати.
И это должна быть система оплаты труда, которая будет отражать непосредственную результативность работы трудового педагога.
Це повинна бути така система, яка відображатиме безпосередню результативність роботи педагога.
Мы в этом году предлагаем ввести дополнительную ежемесячную э, доплату молодым специалистам и повысить оплату за высшую категорию э, специалистам опытным.
Цього року пропонуємо ввести додаткову щомісячну доплату молодим спеціалістам та підвищити оплати за вищу категорію досвідченим фахівцям. Етап наступного року – це підвищення доплат вчителям першої та другої категорій.
Этап следующего года – это повышение доплат учителям э, первой и второй категории.
Говорилося і про заходи, що вживаються відомством для залучення молодих фахівців. Велику увагу міністр приділила питанню оптимізації мережі освітніх закладів і пояснила, що школи закриватися не будуть.
Серед багатьох питань із залу були і ті, що стосувалися нового штатного розкладу, підвезення учнів та розподілу квот для навчання придністровських дітей в Україні та Росії, оновлення меблів у дитячих садках, а також можливість переведення учнів старших класів на п'ятиденний графік навчання. Крім того, на зустрічі підіймали питання і про стан будівель музеїв Героїв Радянського Союзу.
Мы, местные власти, как исполнительные,
Ми, місцева влада, як виконавча, так і законодавча, докладемо максимум зусиль, щоб у наших школах було тепло та світло. Вас же закликаю всіх вчителів зробити все можливе, щоб наш навчальний процес у школах, дитячих садках, технікумах приносив найкращі та плідні результати.
Очень радует, что министерство, в принципе, заботится о том, что мы должны обновить кадры.
Дуже тішить, що міністерство піклується про те, що ми повинні оновити кадри.
Молодым специалистам будут платить больше денег.
Молодим фахівцям будуть платити більше грошей.
Это очень положительно.
Це дуже позитивний момент.
На думку присутніх, зустріч була плідною та результативною.
Глава держадміністрації Рибницького району Тетяна Туранська провела черговий прийом громадян. Статистика з практики таких зустрічей. Питання, з якими звертаються до керівника району його мешканці, вирішено вже на вісімдесят відсотків.
У списку актуальних питань, з якими до глави держадміністрації звертаються громадяни, розділ майна та земельних ділянок, працевлаштування. Жителі сіл району звертаються з приводу ремонту доріг, освітлення, водопостачання.
Где-то есть жилищные проблемы, более упрощенная система оформления домовладений.
Десь є житлові проблеми, десь більш спрощена система оформлення домоволодінь.
И мы попытались со своей стороны максимум разъяснить эту работу.
І ми спробували зі свого боку максимум роз'яснити цю роботу.
Мы всегда вовлекаем специалистов любых муниципальных учреждений.
Ми завжди залучаємо фахівців будь-яких муніципальних установ, державних підприємств.
Подружжя Колесників шукає рішення своєї проблеми вже не один рік.
Мы обратились к главе администрации города Рыбницы по вопросу выплаты жертвам политических репрессий.
Ми звернулися до глави держадміністрації міста Рибниця з питанням виплати жертвам політичних репресій.
Я, например, остался доволен ее отношением, ее вниманием в рассмотрении этого вопроса.
Я, наприклад, залишився задоволений її ставленням, її увагою в розгляді цього питання і сподіваюся, що питання буде вирішено позитивно.
И надеюсь, что
Деякі проблеми вдалося вирішити на місцях під час виїзних зустрічей у села району. Ця практика буде продовжена, зазначила Тетяна Туранська.
Наша задача — объяснить правильно человеку, что существует норма закона, которую мы превысить не имеем права.
Наше завдання – пояснити правильно людині, що існує норма закону, яку ми порушити не маємо права.
Существует какая-то другая альтернатива.
Існує якась інша альтернатива. Можливо, потрібно помиритися з сусідом, можливо, потрібно звернутися ще раз до суду, переглянути ту чи іншу норму закону.
Возможно, нужно помириться с соседом. Возможно, нужно просто обратиться еще раз в суд, пересмотреть.
І ми вже виходимо на наших депутатів.
Всього за час діяльності глави держадміністрації особисто розповісти їй про свої проблеми змогли більше двохсот громадян. У вісімдесят відсотків випадків вони вирішені. Особливу увагу Тетяна Туранська приділяє оперативності розгляду звернень, що надійшли. Степан Бугайов, Наталя Стратонова, Перший Придністровський.
Київ та Брюссель готуються до проведення саміту Україна-ЄС, який відбудеться двадцять п'ятого лютого. Міністр закордонних справ України Леонід Кожара зараз у столиці Євросоюзу зустрічається з високопосадовцями. Він уже провів переговори з комісарами з питань енергетики та розширення Є С. Також відбулася зустріч із верховним представником зовнішньої політики Євросоюзу. Серед основних тем саміту – співробітництво в енергетичній сфері та переговори щодо майбутньої угоди про асоціацію Києва і Є С.
Інші українські новини у традиційному відеогляді. Для поліпшення інвестиційного клімату та умов ведення бізнесу при Кабміні створять спеціальний орган – інвестиційну раду, очолити яку готовий міністр доходів і зборів. До її складу увійдуть вітчизняні та іноземні бізнесмени і урядовці. У міністерстві кажуть, торік зросли надходження до бюджету, інвестори сплатили п'ятдесят чотири мільярди гривень податків, а держава відшкодувала їм П Д В на дев'ятнадцять мільярдів гривень. Це на третину більше, ніж минулого року. У два з половиною рази зменшилася і кількість перевірок, спростили процедуру оподаткування. Україна зможе владнати з росіянами грошову суперечку щодо газу і не виплачувати «Газпрому» штраф у розмірі сім мільярдів доларів за недобір палива в дві тисячі дванадцятому році, оскільки російська компанія раніше без претензій підписала всі акти прийому здачі за контрактом. Міненерго будуть наполягати на тому, що своєчасно повідомили Росію про скорочення споживання і не отримали письмових заперечень. Юристи називають цю позицію достатньою для того, щоб домогтися перемоги в міжнародному арбітражі. Чим дорожча машина, тим більше штраф. В Україні хочуть посилити відповідальність за порушення на дорозі. Ряд парламентарів впевнені, розмір покарання повинен залежати від класу автомобіля. Також слід врахувати об'єм двигуна і кількість порушень водія. Відповідний законопроект уже зареєстрований у Верховній Раді. За ним водії дорогих авто платитимуть до п'яти разів більше. Українські аеропорти у Рівному, Полтаві та Сумах закриті через зледеніння злітно-посадкових смуг і перону. А у Києві сьогодні снігопад в черговий раз призвів до масових багатокілометрових заторів на столичних автомобільних дорогах. Зранку вони були оцінені в дев'ять балів за десятибальною шкалою. А далі саме час взнати, яку погоду очікувати в нашій республіці завтра. Як повідомляє гідрометцентр, першого лютого очікується хмарна погода. Вдень місцями слабкі опади, на дорогах ожеледиця. Вітер західний сім-десять метрів за секунду. Температура повітря у столиці вночі два-чотири градуси морозу, вдень один-три тепла. На півночі республіки вночі мінус три, мінус п'ять, вдень нуль, плюс два. Атмосферний тиск нижче норми. І це все з інформаційним оглядом новин завтрашнього дня. Зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!